Вітаю всіх! Хочу продовжити рубрику по областям загальні тенденції. Харківську вже робила, тепер на черзі Донецька область, загальні тенденції на червень двадцять четвертого року. Давайте так. Загальні тенденції по області. Вообще, взагалі загальні, що там нас чекає? Угу. Рішення такі серйозні. Тепер давайте так. Розвиток області, оборона області, захист з повітря і кінцевий результат. Розвиток. Я бачу, ви знаєте, але ж тут щось таке розвивається, зрозумійте ви мене правильно, і де боротьба за це? І накопичують ресурси, ви знаєте, там люди живуть, працюють, розвивається, розвиток області є, щоб не було. Хтось виїжджає, хтось навпаки вдома, і розвиток є, але він не сильний. Область в ролі жертви, це відразу скажу, вона захищається і розвивається, намагається це робити. Це дуже добре. Далі. Тут на що бойові дії. Ну, ви ж знаєте імперські замашки на Донецьку область, ну не без цього. Ну, вся потрібна, туз пентаклів, вся область потрібна ворогу. Це максимум туз. Як для тих, хто розуміється в таро, не розуміється, дивіться, є десять пентаклів, це максимальний ресурс. Допом... А туз пентаклів – це, як сказати, в даному контексті весь регіон. Ну, по колу, ви знаєте, ось, таке вже було. Ні. Тут і по колу, і таке вже було в чотирнадцятому році, ви ж пам'ятаєте? Повторення, що я хочу, я хочу. Але ні хрена не можу, бо, бо не можу поки що. Так, захист неба. Серйозне питання, ви знаєте. Також, ну, думається на цю тему, але скажу, важко, важко. Це питання пошук нових шляхів, розмови, пошуки шляхів. Карта помірності. Це дуже довго і важко, тому що вона, Донецька область втратила обласний центр, по-перше. По-друге, є стратегічно важливі великі міста-мільйонники, як Харків, який потребує більше допомоги, ніж там. Звісно, лінія фронту потребує П П О, це без питань, але зараз зрозуміти все навкруги Харкова. Все. Ви бачите по новинам самі. Тому кінцевий результат який? Захист, оборона. Ви знаєте, ось там оборона. Мечові карти. Кінцевий результат – оборона, оборона, оборона. Захист території.
Нереальні втрати, любі мої. Я буду робити, де найбільші втрати в нас. Я зроблю це. Там розуміло, що багато втрат. І рух. Ви знаєте, це рух. Це рух. Так, а ну чий він? Я б сказала, наш рух. Є там наші, і наші є там досягнення. Назву так. На дні колоди що? Відбиваємось від цієї гидотні. Захищаємо свої інтереси, свою територію. Все. Ось вам на червень Донецька область.